Нещодавно минуло 30 червня, черговий день народження головнокомандувача генерала-хорунжого Української повстанської армії Романа Шухевича. І, на жаль, попри те, що минуло півроку з дня руйнування музею в Білогорщі, місця, де загинув Роман Шухевич, на жаль, досі там руїни. Замість того, аби саме в цей день було б дуже гарно, якби цей музей знову запросив до себе відвідувачів, тому що саме зараз він вкрай необхідний, вкрай потрібний. На жаль, львівська міська влада в особі львівського міського голови пана Садового проігнорувала дуже ділову і швидку пропозицію фонду Порошенка якнайшвидше відновити цей будинок. Було оголошено про потребу якихось конкурсів, міжнародних конкурсів, про те, що має бути на місці цього музею. Позиція львівської громадськості, в тому числі позиція родини, була однозначною. Вона полягала в тому, що перше і найважливіше, що має бути зроблено, це відновлено цей будинок в такому вигляді, якому він був до того, коли був зруйнований російськими шахедами, і таким, яким він був, як коли загинув там 5 березня 1950 року Роман Шухевич. Тому що у нас немає могили Романа Шухевича, відповідно, для родини, для всього суспільства, для всіх українців це місце є місцем, крім всього іншого, вшанування загиблого генерала. На жаль, цього не сталося. На жаль, було потрачено дуже багато часу на, мені здається, абсолютно порожні дискусії, якісь феєричні ідеї про добудову, перебудову, створення чогось мега крутого на цьому місці, замість того, щоб зробити просту, але дуже необхідну річ – відновити будинок в такому вигляді, як він був. Зараз, от буквально 30 червня, замість того, щоб відкривати вже відновлений музей, ми отримали інформацію від львівської міської влади про те, що музей таки буде відновлений, будинок таки буде відновлений в тому вигляді, в якому він був до потрапляння в нього російських шахедів. Тобто повернулися таки до цієї первісної ідеї, але, на жаль, втратили півроку. Тому хотілося б, щоб Львівська міська рада все-таки більше не тратила часу, якомога швидше дала можливість для музею отримати той ресурс, який вони можуть отримати, зокрема з фонду Порошенка, для того, щоб якнайшвидше почати вже відновлення цього музею, щоб, можливо, бодай до річниці знищення цього музею все-таки ми показали, що його стіни знову стоять і він знову готовий приймати відвідувачів.